Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandía, де хочемо показати вам цікаву квартиру неподалік пляжу. На нашій території є басейн, також в ціну включене паркомісце. Ось це наше місце. І давайте подивимось на саму квартиру. 160 тисяч євро за 60 метрів квадратних. Тут є дві спальні та два санвузли. При вхідній зоні ми попадаємо одразу в салон. Ось так виглядає наша вітальня. Ми маємо кондиціонер. Що мені подобається, тераса велика, тут поставили стіл. Дуже цікаве планування, незважаючи на 60 квадратів, все доступно, є спальні і дуже-дуже все грамотно. Немає великих коридорів, як це заведено в Іспанії. При вхідній зоні одразу теж ми маємо кухню, все необхідне є, гарнітури в порядку, невеликий стіл, так, і віддалена така господарча зона, невеликий господарчий блок. Ось так він виглядає. Поїхали подивимося, що в нас ще є в цій квартирі. Спальня, два односпальних ліжка, невелика тумбочка. Ось так виглядає наша спальня. Можливо, буде перемалювати стіни на біло. Також маємо вмонтовану шафу і вид з вікна сусідній будинок. Так, поїхали далі. Далі у нас є санвузол. Два санвузла розташовані поруч. Тут є душова кабіна, унітаз та умивальник. Невеликий, але їх два. Це дуже добре. Тут є унітаз, біде, умивальник та ванна. В принципі, по плитці мені подобається. І поруч основна спальня. Два односпальних ліжка. Ця спальня трішки більша. Так, маємо якісь невеликі тумбочки, вмонтовану шафу. І також вихід на балкон зі спальні і з вітальні. Дуже цікава квартира неподалік пляжу в місті Gandía.